В Мінагрополітики впевнені, внутрішня потреба в цукрі повністю забезпечена, адже в середньому жителі України споживають один і вісім мільйони тонн цього продукту, а виготовили його вже на чотириста тисяч тонн більше, ніж потребують українці.
Ми для себе чітко вже розуміємо, який внутрішній попит на які обсяги цукру споживає держава, наш споживач. Це мільйон вісімсот тисяч тонн цукру в рік. Звичайно, надлишки необхідно експортувати.
Сприяв такому результату хороший урожай буряка. Цього року аграрії направили на заводи аж сімнадцять мільйонів тонн цього кореня. Наразі виробники цукру та Мінагрополітики працюють над розширенням зовнішніх ринків збуту, адже Україна має чималий експортний потенціал, а найбільш перспективні ринки країн Африки та Азії. Саме там готові купувати вітчизняний солодкий продукт, що свідчить про зацікавленість інших країн у співпраці з Україною.
Сьогодні ми можемо експортувати десь приблизно шістсот тисяч тонн. От в минулому році відекспортували лише сто сімдесят чотири тисячі тонн. Основними споживачами нашого цукру є країни Азії, африканські країни, країни бувшого Радянського Союзу.
Аби аграрії та цукровари мали стабільність у цій галузі, в Мінагрополітики пропонують додатково виготовляти біоетанол. До того ж, уже наступного року Верховна Рада планує зобов'язати використовувати до п'яти відсотків біоетанолу в бензині. Це допоможе зменшити залежність країни від імпорту світлих нафтопродуктів, а також знизити ціну на бензин.